Кетмяу.
Друзі, у мене є новина. Я отримала перші 100 доларів від YouTube від монетизації з двох каналів. Наш канал Colibri Art існує вже 4 роки, а CatMeow, ну, десь 2 роки, десь так. І з цих двох каналів за оцей весь час тільки отримала перші 100 доларів. Але я дуже рада. І зараз ми збираємось та будемо йти купляти нові іграшки, і буде нова розпаковка. Так, яку ж іграшку обрати? Ось таке щеня. Прикольне таке. Цікавеньке. Ціни, правда, кусаються тут. О, у нас така собачка. Цікаво, скільки вона тут коштує. Ого, аж 1895 гривень, нічого собі. Але я купляла її по акції. Ось що ж обрати? Це ж взагалі якась какашка, рожева, правда. Поки з цією іграшкою ходжу, вона мені подобається все ж таки. Ну, може, ще щось знайдемо цікавеньке, ну не знаю. Ну, поки подобається. О, такі розмальовки цікаві, водні, є у Вероніки. Дуже цікаві, прикольні, вони в цей пензлик треба налити водички і потім розмальовувати цю розмальовку, і вона стає кольоровою. Дуже класно, але у нас з єдиноріжками. Ой, які цікаві набори з'явилися. Лол. Це як Magic Mixies. Напевно, я так думаю. Щось таке чарівне. А ось Анюті мені такі набори сподобалися. Такі яйця. Не знаю, яку обрати, може оцю. Тут якісь крила, як у кажана. О, а тут рожеві крила. Тобто крила все ж таки різні. А он які крила. Такі цікаві. Якісь монстри. І ось такі є. Навіть не знаю, що обрати. Напевно, я оберу перший. Може, цього все ж таки. Ні, все ж таки я оцього обрала. По акції. Сподіваюся, що дітям сподобається. О, ще якісь цікаві жуйки треба взяти. Хочу зробити дітям свято. І дивіться розпаковку.
О, що тут таке новеньке тут принесли? Дуже цікавенько. Якийсь тут страшнючий кажан.
І пес? Навіщо нам пес? Я трошки боюся песиків. Мяу. А я дивився ще такий мультик «Щенячий патруль», і там такий схожий був песик. Гонщик, звали його. Треба розпаковувати. Але ж у мене лапки. Ну що ж, дівчата, давайте розпаковуйте.
Але це я, чесно, навіть і не знаю, чи жуйки це, чи ні. Я щось не встигла прочитати, я схватила і побігла. 29,90 щось коштує. Ну давай, розпаковуй. Висипай. Що там?
Это не жуйки.
А, це желешки якісь.
Ты.
Можна я тут червоненьку з'їм?
Угу.
Що це таке? Вареники поки давати не будемо. Ще такі цукерки. Угу.
Вкусняха.
Ну, не знаю насчет вкусняхи,
Мне попалось апельсиновое.
але цікавенько. Я желейки не люблю. Друзі, а ви пишіть у коментарях, чи любите ви желейки у коментарях під каналом CatMeow. Бо на Colibri Art у нас для дітей цей канал, тому там коментарі не можна залишити. А у CatMeow можна.
Давайте яйце, яйце.
Ну, тут уже у нас котик наш присутній. Йому дуже цікаво, що ми тут розпаковуємо. Ось Аня її вже розірвала. Це якесь там яйце, можливо, якогось динозавра.
Мам, мам, мам. А я хочу з'їсти.
А ну, показуй, що там за яйце динозавра чи кого там.
Що?
А ну, що це таке?
Таке. Це жуйка.
Ти думаєш, що це жуйка?
Да.
А ну, пробуй. Аня каже, що це все-таки жуйка. Ну, добре.
Мам, мам, мам.
А фірма якась там Фіні. Угу.
Кисленькая жуйка.
А, да, Dino X. Яйце динозавра. Ну що, давайте песика того розпакуємо. А потім ще там якісь жуйки спробуємо. Десь іще жуйки. О, котик у нас там уже. Ой, ще одне у нас яйце. Котик у нас там кігті точе поруч. Так, що ж тут у нас за песик такий?
Ні.
Так, що тут за песик у нас такий? От у нього язик, носик. Це його там така бутилочка. Так, я вже не пам'ятаю, що він повинен робити, але наче він якісь звуки каже. А ну-ка. Ну що ж, розпаковуємо. Так.
Красивый песик.
Тут, напевно, щось. Так, оце ми розв'язали. Так, робимо. Так. Що далі? Він отут розв'язувати його треба. Так, треба ж його відкрити оцю коробочку.
Так, держи бутилочку. Так. Ого. Перерізати у мене не вийшло, тому розв'язую. Дуже такий товстий оцей шнурочок. Мотузочка товста.
Эй.
Так, ну ось такий песик, ось така сумочка в нього. Так, а ну, якщо тут пустушку йому дамо, що буде? Так, нічого, я думала, він там щось казати буде, щось нічого не каже. Може, от десь треба вмикнути? Не знаю. А ну, бутилочку, пляшечку. А, його треба надувати. Йому животик треба надувати. Ось він надувається. Зараз, Вероніка, зараз я його надую, щоб от... Довго тут надувати.
Все, хватит.
І тепер, якщо я натисну на животик, що буде?
Дай.
Не знаю, в общем, якось так. Дійсно, тут написано: стискайте пляшечку, животик збільшиться, а потім вставте пустушку та животик зменшиться. Тобто у нього немає батарейок. Ось так. Ще раз його тут надуваємо. Де пустушка? На ньому. А зараз, Вероніка, зараз я вставлю пустушку. Ось так. Чутно було, як ось животик здувається. Дійсно здувається. Ось. Ну, цікаво. Але трошки якось песик випадає, так? Чи нормально?
Немного выпадало.
О, прикольно! Клас! Супер! Ось отака, виходить, сумочка у нас. Пустушка, пляшечка, тобто, да? Оця, ой, верні, пустушка ось, пляшечка ось. З ним можна і спати, він такий м'якенький. Ну, хороший песик. Лоб такий пластиковий. Ну, добре. <laughs> Розпаковуємо далі. Оце щось, я не знаю, що це.
Это бочка.
А, якась бочка. Так, бочка. Що це за бочка така? Ну, тримай, Аня. Аня каже, що це дуже кисло, і вона її пішла випльовувати. <laughs> Так, тут написано м'яка іграшка сюрприз. Ну, подивимося, що тут за м'яка іграшка. Як тут його розпаковувати?
Що, Вероніка, ти тут вже у захваті, так? Так, напевно, оце треба зняти, оцю плівку якось.
Оскар, ты будешь залазить?
Може, тут щось покрутити?
Ой, не надо. Ты тут у нас будешь на столе.
Так, ладно, місце для відриву це ось. Оскар в шоці.
Ой, що вони тільки не розпаковують? Друзяки, підписуйтесь на наш канал. Мяу-мяу.
Так, цю плівку знімемо.
Давай, я тебе.
Так. Так, як ось цю плівку зірвати тут? А ну, дівчата, давайте разом тиснути на нього. О, відкрився! Тут хто тут? Він майже порожній, це яйце. Ну, тут щось є. Є якесь яйце. Торохтить. А ну, тримайте, поки це яйце. Це, напевно, дитинка, може, оцього якогось ворона.
Давай,
Це, напевно, ворон якийсь.
Можно я посмотрю?
Гава якась.
Я посмотрю.
Тут наліпка. Навіщо ця наліпка? Здіріть треба, чи що? Якесь таке все.
Я посмотрю сейчас.
Як же його прати з наліпкою?
Я сейчас посмотрю.
Зірки, ось, ага, це крила. Так, що тут лапки ось такі. Ну, схоже на ворона, різні лапки.
Мы его чуть попозже распакуем.
Бачите, срібляста лапка та чорна.
Интересно, зачем это зелье?
Ось така ворона. Що тут за інструкція? Ну, просто такий плакат. Ось наша, да?
О,
Наша гава чи ворона. Тут якось крила оці від цього яйця якось відокремлюються, та можна їх носити. Тут ще мотузочка повинна бути. Треба розбиратися. Так, в яйці щось, тут якесь зіллячко, якийсь олівчик. А, у цьому яйці буде щось на олівець.
смотрите.
О, а ну.
Вот тут есть такая деталь.
А!
Она там цеплялась, и я его выкрепила.
От воно як, Аня, оказується, якщо відкрити оце яйце, то ці крила легко відокремлюються. Опа! Витаскуються ось так. Так. Тобто оці крила можна буде носити. Прикольно. А оцей ріг на яйці на цьому, ось він, да? Він може змінювати колір, тобто він світиться вночі. Ну, це якось не цікаво, бо навіщо взагалі оця пластмаска потім потрібна? Не знаю навіть. Аня каже, що це якийсь слайм, і його треба, ну, висипемо оцей контейнер. А ну, Аня розрізала чи ти не дорізала?
О,
Ой, які шмарклі якісь. Фу!
думаю, посмотреть.
Фу, як я не люблю ці слайми. А діти люблять.
Да, это антистресс.
Друзі, якщо ви також любите ці слайми, пишіть у коментарях. Ой, фу! Дійсно, як шмаркліки, вони тягнуться, ще й зелені. А! Ну, взагалі. <laughs> Фу, ще й запах такий. Ну, капець.
Это как залипательно.
<laughs> Заліпательно.
Да. Он тягучий.
Він дуже тягнеться, він такий тягучий-притягучий. Ану, Аня, розтягни його ще раз. Ай, такі шмарклі. А!
Прикольно.
Шмарклі якогось зомбака. <laughs> Цієї пташки шмарклі. Тебе треба лікувати, напевно. <laughs> Аня показує нашому Оскару цей слайм.
Смотри, смотри, как тянется. Смотри, прикольно, жестко.
Оскар у шоці. Мені ж цікаво, що це за пакетик. Може, отут ця мотузка для цих крил ховається. Ану, Аня, розрізай.
Еще с чем внутри есть. Мотузка!
Так, тут наліпки отакі яскраві.
Мотузка. Давай покажем. Давай покажем.
Ану, дай ще, а нам ці. І тут отакі наліпки.
Я пока что желаю слайма. Нет, нет.
Так. Ось такі. Так, і ось така мотузочка. Чи це резинка? Це резинка така.
Нет.
Так, якось треба ще крила закріпити нам. Ну що ж, розпаковка яйця у нас. Так, що ж тут за яйце таке? А ну-ка, друзі, дивимось!
Может, потом.
Хто там? І треба ж олівчик треба на олівець одягнути. Отаке теж єдинорог. Зараз, дівчата, вам все дам. Зараз ось ще крила якісь. Треба їх кудись, напевно, сюди вдіть. Ой, прикольний такий.
А он на него слайм.
Клас! Так, ось на олівчик одягаємо. На олівець. Ось так от виходить. І можна щось там записувати, наприклад.
Сейчас, подожди, подожди, Вероника.
Тінь-тінь-тінь-тінь-тінь. Ну, дуже гарно.
О!
Друзі, ну, чесно кажучи, якось я вважаю, що дуже дорого.
Кук.
Дуже дорого за отаку іграшку. От це набор, повна ціна його, де його цінник? А, десь уже там порвався. Ну, десь 2500 коштує оця м'яка іграшка. Ну, це добре, що я ще там по акції купила за 1200 чи за скільки він там коштував. Але це дуже дорого.
Подавай.
А, тут у нього крила, і ще й тут у нього крила.
Иди ко мне, они не кусаются.
Якось подвійні крила в нього.
Они кусаются.
Ну, якось дороговато, я б сказала би. Друзі, зараз будемо розбиратися з цими крилами. Ой, там щось Оскар нам все розносить у іншій кімнаті. Так, зараз на мотузку його зробимо і подивимося, що у нас вийде.
Смотрите, как сопли выделяет.
Бяка.
Давай.
Ну, які соплі. Шмарклі, фу-фу-фу. Ганя каже, я відклею цю наліпку, щоб з ним зручніше було спати. А там ще щось ховається під цією наліпкою. Все ж таки, треба її здирати.
А дальше не хочет.
А ну-ка, що там за малюночок? А ну-ка, хто там такий?
Он любит играть на гитаре.
На гітарі любить грати, ну прям як ви. Ти любиш на піаніно грати, так?
На пианино, на гитаре.
Вероніка допомагати, а тут на гітарі. Круто!
Да.
Тут, згідно інструкції, я так розумію, що вночі, можливо, тут оченятка буде світитися.
Упал.
Та вусики якісь там, якщо це котик. Мабуть, тільки оченятка.
Да.
А може й зіроньки. Ні, зіроньки навряд чи. Ну, подивимось. Так зрозуміло, що треба зв'язати. Я зв'язала цю мотузочку. Так, і отут треба було продіти, я проділа. І ось отак от вийшло. Все легко. Ну, ось так от. Прикольно! Місце, щоб подивитися, чи світиться воно, чи ні. Так, дійсно, очі світяться. Очі світяться у темряві. Так, я повністю закрила двері і дійсно видно, що очі в неї світяться. І більше нічого не світиться. Зіроньки не світяться, ріг не світиться, тільки оченятка. Ну, прикольно. У цієї ворони є ріг, дзьоб, ну, це зрозуміло, лапки різні, отакі крильця, ось така зачіска і є ще якісь крила. <laughs> Ну, ось така вона, ворона, гава в зіроньках.
Такі прикольні іграшки. Клас! Друзі, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Пока!